Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Зустріч Трампа і Зеленського, чому не відбулося прориву. Новий етап ексгумаційних робіт та пошуку жертв Волинської трагедії. Як все відбуватиметься? Кавказ відвертається від Росії, чому Москва втрачає там вплив? А тепер деталі. Між миром і пасткою так можна охарактеризувати зустріч президентів України та США, яка відбулася у Вашингтоні 17 жовтня. Давайте зупинимося там, де ми є. Ця фраза Дональда Трампа, сказана після зустрічі з Володимиром Зеленським, пролунала як сигнал нової епохи у відносинах США і України. Для когось це прагнення миру, для інших – небезпечна спроба зацементувати війну в нинішніх межах. Досить крові, хай історія вирішить, хто переміг, заявив Трамп, коментуючи результати переговорів. Напередодні він говорив телефоном із Путіним, і багато хто у Вашингтоні вважає, що саме ця розмова задала тон майбутній зустрічі з українським лідером. Для Володимира Зеленського факт розмови Трампа з диктатором був неприємним сюрпризом, адже попередні заяви господаря Білого дому про потенційну передачу ракет «Томагавк» вселяли в Києві надію на зміну політики адміністрації Дональда Трампа, більшої підтримки України. Але стало зрозуміло, що «Томагавки» США навряд чи передадуть Україні. Мачей Мілчановський з Ряшівського університету коментує.
Być może od początku Donald Trump traktował je jako taki środek negocjacyjny, a nie faktycznie bojowy, dlatego że jest wiele kwestii związanych z tymi pociskami.
Можливо, Дональд Трамп від самого початку розглядав це як інструмент для переговорів, а не як реальну бойову пропозицію.
My wszyscy sobie wyobrażamy, że po prostu idzie transport pocisków do Ukrainy, no a tutaj jest kwestia i wyrzutni, i sterowania, i koordynacji.
Адже з цими ракетами пов'язано багато аспектів. Ми всі уявляємо собі, що це просто постачається транспорт з ракетами до України, але тут ще є питання пускових установок, систем управління та координації.
Być byłoby to i tak możliwe, ale mam wrażenie, że od początku było to bardziej negocjacyjny środek.
Можливо, технічно це і було б можливо, але у мене складається враження, що від самого початку це був радше важіль тиску на переговорах, ніж реальна пропозиція співпраці.
Mam wrażenie, że od początku było to bardziej negocjacyjny, taki środek nacisku niż faktyczna oferta współpracy.
Президент України прибув до США у складний момент. Українська армія виснажена, на фронті непроста ситуація, а в суспільстві дедалі більше відчувається потреба у чітких гарантіях підтримки з боку Заходу. Ми не починали цю війну, але ми не можемо просто зупинитися, коли ворог стоїть на нашій землі, відповів Зеленський, коментуючи пропозицію Трампа про замороження фронту. Професор Анджей Шабачук з Інституту Центральної Європи.
Nie widzę tak naprawdę szans na to, żeby nastąpił jakiś przełom, chociaż wiem, że oczywiście Donald Trump by tego bardzo chciał, bo po tym częściowym sukcesie, jeżeli chodzi o sytuację na Bliskim Wschodzie w strefie Gazy, aż prosiłoby się, żeby podobny sukces miał miejsce, jeżeli chodzi o Ukrainę, tylko że prawda jest taka, że Władimir Putin nie ma w tym momencie aż tak dużych problemów, jeżeli chodzi o prowadzenie tej wojny, aby decydować się na jakieś daleko idące ustępstwa.
Не бачу реальних шансів на великий прорив, хоч Дональд Трамп цього дуже прагне. Після часткового успіху на Близькому Сході він, очевидно, хоче подібного результату і щодо України. Але Путін не має зараз таких проблем, аби йти на серйозні поступки. Навпаки, нинішня ситуація вигідніша саме Росії. Попри величезні втрати, вона повільно просувається вперед. Зупинитися для Путіна означало би поразку.
Tym bardziej, że No, ta wojna tak naprawdę,
Зона смерті біля лінії фронту на деяких ділянках становить близько 30 кілометрів.
jeżeli chodzi o jej przebieg, o jej skutki, ona jest w tym momencie przynajmniej jest o wiele bardziej na rękę Rosji.
Насправді росіяни можуть також вести цю війну з меншими витратами, не виробляючи вже танків чи якогось іншого озброєння, яким вони користуються дедалі менше на передовій.
Rosja oczywiście ponosi ogromne straty, ale powoli się przesuwa kilometr po kilometrze do przodu.
Використання дронів вигідне і Росії, а не тільки Україні.
Być może zajęcie całego Donbasu zajęłoby jej jeszcze kilka lat, ale ona wychodzi z założenia, że no nie może się w tym momencie po prostu zatrzymać, tak?
Отже, маємо певний глухий кут, коли насправді ні українці, ні росіяни не мають можливостей забезпечити стійку перевагу в цій війні на свою користь, але питання в тому, чи якась зі сторін готова йти на поступки.
Bo zatrzymanie się i de facto ustąpienie z tych założeń z samego początku wojny, no byłoby po prostu porażką Władimira Putina.
Нещодавно я говорив із одним із високопоставлених офіцерів української розвідки.
Tak, ale nawet niektóre odcinki to jest około 30.
Він сказав прямо: Україна не в змозі відбити ті території, які наразі окупує Росія.
Tam, gdzie te drony marki umożliwiają przenoszenie mniejszych dronów, to jeszcze wydłuża ten obszar śmierci.
Але жоден український політик також не готовий прямо визнати цього стану, бо це буде політична смерть.
I to też pamiętajmy, że jest takim mieczem tak naprawdę obosiecznym, bo tak naprawdę Rosjanie mogą też mniejszym kosztem prowadzić tę wojnę, nie produkować już czołgów czy jakichś drogiego sprzętu, którego używają coraz mniej na tej pierwszej linii frontu, tylko właśnie w postaci na drony.
Шанси відбити Донбас чи Крим практично, я не кажу, що нульові, але дуже малі. Але відверте визнання цього, що так справді є, фактично означало би політичну катастрофу тієї сили, яка б це визнала. Українці мають серйозну проблему з мобілізацією солдатів на фронт.
Więc z punktu widzenia prowadzenia tej wojny i jej kontynuowania, i kosztów na przykład, to jest tak naprawdę też na rękę Federacji Rosyjskiej, nie tylko samej Ukrainie.
Це, звісно, триває вже досить давно, і це не якась велика таємниця. Дійшло до масових, так би мовити, самовільних покидань лінії фронту, назвімо це так, евфемістично, щоб не вживати сильніших слів.
Więc no tutaj mamy pewien pat, jak naprawdę ani Ukraińcy, ani Rosjanie nie mają możliwości przełożenia szali tej wojny na swoją stronę, na swoją korzyść.
Але правда в тому, що в довшій перспективі ця війна втягує у втрати не лише росіян, а й українців.
Ale pytanie jest takie, czy którakolwiek ze stron jest gotowa na ustępstwa.
Багато людей поранені, багато людей просто не в змозі продовжувати своєї присутності на передовій, а також дедалі важче евакуйовувати цих людей саме через ці дрони, поранених людей, хворих із передової.
Ostatnio rozmawiałem z takim wysokiej rangi oficerem wywiadu ukraińskiego. On powiedział wprost: Andrzej, no moim zdaniem Ukraina nie jest w stanie odbić tych terytoriów, które okupuje obecnie Federacja Rosyjska, ale żaden polityk
Часто доставка води чи боєприпасів відбувається також із використанням дронів. Навіть наземні дрони застосовуються для евакуації поранених дедалі частіше.
ukraiński nie jest gotowy też do tego stanu stwierdzić wprost, bo to będzie śmierć polityczna.
Отже, це показує також зовсім нове обличчя війни.
Czy krótko mówiąc, szanse na odbicie Donbasu czy Krymu są praktycznie, no nie mówię, że zerowe, ale bardzo, bardzo, bardzo niewielkie.
І насправді це, на мою думку, теж погана новина з точки зору перспективи її завершення.
Ale stwierdzenie tego wprost, że tak faktycznie jest, to by oznaczało de facto no, katastrofę polityczną tej siły, która by to stwierdziła.
Бо ця війна може завдяки тому, що активно використовуються ці нові технології, які не є такими дорогими, як, скажімо, танки або винищувачі, тривати довго.
Więc no, też dajmy, że Ukraińcy mają poważny problem z mobilizowaniem żołnierzy na front.
Бачимо, що Росія адаптується до західних технологій. Кілька тижнів тому повідомлялося, що завдяки модифікаціям своїх ракет вона навчилася обходити системи «Петріот».
To oczywiście trwało już od dłuższego czasu i to nie jest jakaś wielka tajemnica, że dochodzi do masowych, powiedzmy, samowolnych opuszczeń linii frontu, tak to nazwijmy eufemistycznie, żeby nie użyć mocniejszych słów.
У результаті росіяни завдали ударів по важливих українських оборонних заводах і навіть по об'єктах енергетики, газовидобутку, теплоелектростанціях тощо.
To też opisało sami Ukraińcy. A prawda jest taka, że na dłuższą metę no, ta wojna jednak pochłania nie tylko Rosjan, ale też Ukraińców.
Україна втратила близько 60% видобутку природного газу, що створює серйозні проблеми напередодні зими.
Wiele osób jest rannych, wiele osób też to ma również słownie. I tam Ukraina miliardy dolarów.
Українці вже говорять про необхідність закупити газ щонайменше на 4 мільярди доларів, але невідомо, хто ці кошти надасть.
Komplikuje to sytuację Ukrainy dalej, nawet na cele militarne. One nie zajmowały w trudnych warunkach i tak naprawdę przyzwyczaili.
Постачання газу найпростіше було б здійснити через Угорщину чи Словаччину, але відносини з цими країнами складні, що лише ускладнює ситуацію.
Oni sami starały się zaopatrzyć w jakieś generatory, w instalują fotowoltaikę u siebie.
І хоча Україна вже не вперше входить у важку зиму, українці пристосувалися, закуповують генератори, ставлять сонячні панелі, готуються до відключень.
Mając świadomość tego, że to będzie kolejny okres dość trudny z ich punktu widzenia i kolejna zima Z drugiej strony Ukraińcy chcą liczą na wsparcie jednak przede wszystkim Unii Europejskiej oczywiście, bo wiemy, że to wsparcie obecnie w dużej mierze jest finansowane przez Unię Europejską.
Україна також розраховує на підтримку ЄС, адже нинішня військова допомога США фінансується переважно коштом Європейського Союзу.
Зеленський просив про новий пакет військової допомоги, насамперед про томагавки, далекобійні крилаті ракети, які б могли посилити українські удари по тилових позиціях росіян. Але Трамп відповів обережно, майже холодно. «Сподіваюся, не знадобляться томагавки», сказав він, натякаючи, що США не поспішають розширювати військову підтримку. Ну, власне, що ці ракети не будуть передані, прогнозували багато експертів, оскільки Кремль реагував різкими заявами про ескалацію. І томагавки дійсно були б страшною зброєю проти Росії.
Znaczy ja powiem szczerze, nie do końca w to wierzę, z tego prostego powodu, że Rosjanie dość ostro zareagowali na te pomysły.
Скажу відверто, я не дуже в це вірю, з простої причини.
Chociaż początkowo
Росіяни вже досить різко відреагували на саму ідею.
sam Putin sugerował, że to niewiele zmieni, jeżeli chodzi o przebieg wojny.
Хоча спочатку сам Путін натякав, що це мало що змінить в перебігу війни.
Później już generałowie rosyjscy byli bardziej jednak stanowczy, sugerując, że
Пізніше російські генерали були значно жорсткіші, заявляючи, що це, по-перше, цілком змінить російсько-американські відносини, а по-друге, матиме наслідки і у військовому вимірі.
po pierwsze zmieni całkowicie stosunki rosyjsko-amerykańskie, a po drugie to przede wszystkim z reakcją, także w wymiarze tym militarnym.
Прямо не говорилося, в чому може полягати ця відповідь, але між рядків було зрозуміло, якщо ці ракети використовуватимуться для ударів по російських цілях, то Росія може вдатися до подібних дій, хоча не уточнювалося, проти кого саме.
Nie sugerowano wprost, o co może chodzić, ale tak między wierszami można było czytać, że jeżeli te rakiety będą wykorzystywane do ataków na cele energetyczne na przykład rosyjskie, to być może Rosjanie spróbują podobnych kroków.
Можливо, ті інциденти, які траплялися щодо нашої енергетичної інфраструктури чи спроби порушення повітряного простору країн НАТО, свідчать, що росіяни серйозно розглядають можливість атак або погроз країнам НАТО у випадку ескалації.
Tylko że nie było powiedziane wobec kogo. To się biło też
А вони саме так і визначали, передача цих ракет буде ескалацією.
wypowiedź Trumpa, to dojdzie do jakiegoś spotkania w sprawie rakiety. Oznacza z Putinem, zanim któregoś przedstawicieli prędzej czy później nie przedstawiciela,
Є ще один момент. Путін прямо сказав, що без американської підтримки Україна не зможе використовувати ці ракети для ударів по території Російської Федерації.
któregoś przedstawicieli prędzej czy później amerykańskich z nieśrodkowo najprawdopodobniej albo z samym prezydentem Putinem, albo z kimś z jego otoczenia.
Але ми знаємо, і це не таємниця, що навіть атаки дронами здійснюються за підтримки американських розвідданих. Через це маємо вже певне залучення США до болючих для Росії ударів, адже близько 20% російських нафтопереробних потужностей тимчасово виведені з ладу, що спричинило дефіцит пального на внутрішньому ринку.
I znowu będziemy mieli kilka miesięcy, czy tam kilka tygodni takiego zawieszenia, bo znając życie, Putin znowu będzie obiecywał chęć rozmów, chęć zakończenia wojny, chęć rozstrzygnięcia tego w sposób pokojowy. No, tak interpretuję, powiem szczerze, bo nie wydaje mi się, żeby w tym momencie sam Trump był gotowy na tak daleko idącą eskalację.
Не думаю, що Трамп зараз готовий до серйозної ескалації, і питання ще в тому, чи справді цього хочуть самі українці. Для України, мабуть, важливішим було б загальне збільшення військової допомоги, а не лише кілька ракет.
A Ukraińcy chyba, no, pytanie jest takie, czy oni naprawdę tego oczekują. Myślę, że dla Ukraińców dwakroć ważne było, gdyby na przykład Amerykanie ogólnie zdecydowali się na zwiększenie wsparcia militarnego przekazywanego
Адже навіть якби Україна отримала певну кількість томагавків, це навряд чи кардинально змінило би перебіг війни, хоча й могло б болісно вдарити по Росії.
Ukrainie, bo sama powiedziałem na samym początku, kwestia jest taka, ile te rakiety trafiło na Ukrainę, czy one faktycznie by zmieniły przebieg, czy oni mają też swoje rakiety Flamingo, które ponoć używają i one atakują cele rosyjskie.
До того ж, Україна вже використовує власні ракети, наприклад, «Фламінго», які також уражають російські цілі. І з погляду США безпечніше підтримувати Україну розвідданими і технологіями, ніж передавати далекобійні ракети.
I z punktu widzenia naprawdę Stanów Zjednoczonych to byłoby o wiele Nawet technologicznie do pewnego stopnia te starania ukraińskie.
Після 2024 року американський політичний клімат різко змінився. Гасло «America First» повернулося не лише у внутрішню політику, а й у зовнішню. Трамп говорить про мир, але мир у його розумінні – це не перемога України, а припинення проблеми, яка тягне ресурси Сполучених Штатів. Трамп бачить війну не як моральне питання, а як політичне завдання – зупинити конфлікт, скоротити витрати, отримати оплески виборців, пояснює американський аналітик Майкл Шеннон. Тому пропозиція зупинитися на нинішніх позиціях – це не дипломатичний прорив, а політична формула, заморожений конфлікт як компроміс між совістю і реаліями. Для Києва така логіка є пасткою. Прийняти перемир'я без повернення територій означає погодитися, що окупація може бути легітимною, але відмовитися означає ризикувати втратити головного союзника. Трамп дає зрозуміти, що Америка більше не воює за інших. Зеленський балансує між двома реальностями. У Києві від нього чекають перемоги, у Вашингтоні – компромісу. І тут, звісно, чітко видно тінь Путіна. Особливу увагу викликала новина про майбутній саміт Трампа і російського диктатора, який може відбутися у Будапешті. Путін повертається у гру через задні двері. Така оцінка експертів є досить влучною. Україна 13 жовтня надала дозвіл на проведення ексгумаційних робіт і пошуку жертв Волинської трагедії. Мова про село Угли Сарненського району Рівненської області. Це рішення крок у напрямку примирення між Україною та Польщею. Дозвіл був виданий за запитом Кароліни Романовської, керівниці Товариства польсько-українського примирення. Він оформлений у ноті, підписаній українським послом у Польщі Василем Боднарем. І послухаємо, що, власне, сказав посол Польському радіо для України.
Вже встановлена, я вважаю, рутинна робота робочої групи, яка займається питаннями пошуків ексгумації. Ми, як обіцяли, після проведення пошукових робіт в Юречковій, передали польській стороні черговий дозвіл на проведення пошукових робіт в населеному пункті Угли. Пані Романовська, яка очолює товариство українсько-польського поєднання, також неодноразово зверталася і до мене особисто, до Інституту національної пам'яті. Ми розуміємо суспільну значимість цього місця поховання і суспільний резонанс, і, звичайно, якомога швидше, як тільки змогли, оформили всі відповідні документи. З листом від Міністерства культури і стратегічних комунікацій ми передали цей дозвіл для польської сторони і запрошуємо до узгодження деталей. А потім, я думаю, що якраз фірма, яка отримала дозвіл на проведення цих робіт, вона разом з Міністерством культури узгодять деталі з польською стороною, з ІПНом, з відповідним Міністерством культури Польщі, узгодять відповідні деталі, коли починати, з якого часу вигідно буде чи зручно буде виїхати на місце самої трагедії і проводити там передпошукові роботи, я сподіваюся, які потім прийдуть, звичайно, в ексгумацію залишків тих членів родин, які там загинули під час Другої світової війни.
Орієнтовно пошукові роботи плануються на травень 25-го року. Проте вже після оформлення формального дозволу з'явилися повідомлення про те, що процес початку робіт затримується з польської сторони. Не вистачає фінансування, не налагоджена комунікація з Інститутом пам'яті Польщі, немає чіткої логістики. Ну, що тут правда, що ні, будемо дивитися. Але от кореспондент польського радіо Павел Бушко так оцінює нинішню ситуацію.
Це дуже позитивна, добра новина, так як попередні новини. Нагадаю про село вже не існуюче Пузніків в Україні, теж про ексхумації польських військовослужбовців во Львові, ті, які загинули в вересні 39-го року. Чергова добра новина, але є питання, котре я маю надію, що відповіді будемо знати протягом наступних днів. Не зовсім зрозуміла ситуація з цим дозволом. Звісно, це дуже важливо, що посол України в Польщі, пан Боднар, публічно сказав, що така згода є, але, як говорять поляки, diabeł tkwi w szczegółach, а ми цих szczegółów, тобто деталей ще до кінця не знаємо. Я говорив цього самого дня, як була оголошена децизія з панією Кароліною Романовською, це ця особа, про котру говорив Василь Боднар в своєму дописі в Фейсбуці, бо поки що на цьому базуємо. Вона представниця сімей тих поляків, які стали жертвами, котрих маємо надію там знайти. 18 осіб з її сім'ї там лежить в цій землі, в Углах. Питання таке, ну, Кароліна Романовська говорила, що немає відповіді ІПНу. Питання таке, кому надала Україна дозвіл, чи Кароліні Романовській, чи Польському інституту національної пам'яті, тому що це важливе. Це впливає на те, що, ну, яка процедура буде далі, так? Чи Інститут національної пам'яті буде включатися в це, чи ні. Тоді Кароліна Романовська говорила, що якби, ну, немає доброго контакту з ІПНом польським. Відповідь на це питання може бути така, що я цього не знаю, але раніше з пресових інформацій була така інформація, що дозвіл на пошукові роботи в Углах, бо завжди мусить бути українська сторона в цих пошукових роботах, отримала українська фірма «Доля». Керівником цієї долі є Святослав Шеремета. Це відомий історик український, але він дуже контроверсійний в Польщі. Він тепер веде, чи вів праці, чи там був учасником пошукової експедиції в Юречкової, там, де шукають упівців в Польщі, так? Але з другого боку, якщо б він вів праці ексхумаційні, чи навіть пошукові в Углах, тобто там, де шукають поляків, ну це з польської точки зору було б Не зовсім правильно і не зовсім можна було б це прийняти, тому що Святослав Шеремета, як говорю, з точки зору польських істориків чи польської думки історичної, він доволі така контроверсійна персона, тому що він дуже ангажований в вшанування пам'яті Української повстанчої армії, теж інших формувань, котрі не завжди в Польщі, це еуфемізм, на котрий не завжди поляки дивляться позитивно.
Дозвіл від України не лише технічна ексгумація тіла, але й політичний жест в бік Польщі. Україна таким чином демонструє готовність зайняти іншу позицію у спільній пам'яті, намагаючись вирішити давні болі і болючі сторінки історії. Для України питання волинської трагедії лишається історично складним. Для Польщі це питання правди, гідного поховання і пам'яті про своїх громадян.
На цьому етапі не потрібен компроміс. Потрібен, бо я нагадаю, наприклад, це село Пузніки, там, де успішно проведені пошукові роботи ексгумації, там була заангажована історична організація, але теж ангажувався в це ІПН, але теж там Щецінський університет медичний. Це, ну, якби, це там перейшло це все без якихось там більших проблем. Тут, як я розумію, поки що справа вирішується. Я говорив про негатив, але позитивно думаю, що і що Польщі, і Україні зараз дуже повинно залежати, щоб ці справи переходили без яких-небудь перепон, без яких-небудь несподіванок, щоб це, ну, нормально було ексгумоване. Я думаю, що це теж важливо і про це треба пам'ятати для сімей цих людей, котрі 80 років, більше за 80 років чекають на те, що, ну, будуть знати. Для тих людей, котрі там лежать, це вже не має великого значення, але для сімей тих, котрі чекають довгий час, для тих, котрі ще пам'ятають, котрих там бабусі, навіть мами, тати лежать, це, думаю, що дуже важливо. Ці люди мають зараз по 90 пару років, це останній момент, щоб це ще за їх життя зробити.
Що ж далі? Невідкладним завданням стане встановлення графіку робіт, створення спільної міждержавної групи науковців з України і Польщі, проведення інформаційної кампанії, пояснення місцевим жителям важливості роботи. Угли на Рівненщині далеко не єдине місце, де Україна і Польща мають провести спільні пошукові роботи. Більше того, Київ просить Варшаву провести пошуки і на території Польщі, де захоронені українці. Павел Бушко, кореспондент Польського радіо, про подальші плани.
Польська склала вже пару десятків прохань про ексгумації. З точки зору української держави чи Українського міністерства культури, це якби тож є очікування на те, що поляки теж будуть погоджуватися на ексгумації. Питання, чи мають час і сродки, і фінанси на те, щоб там теж з'являються якісь остатня так.
Ну, зараз, коли йде війна.
Офіційно тепер 26 запитів польської сторони Інституту національної пам'яті в більшості. Тих місцевостей багато. Посол Василь Боднар, як оголошував дозвіл на Угли, говорив раніше, говорив теж, що буде позитивне рішення, чи можна сподіватися позитивного рішення теж Про Гуту П'єняцьку, це вже Львівська область, ну це теж похоронення в полі вже тієї місцевості немає. Багато років був кореспондентом Польського радіо в Україні і теж займався цією темою. Ну, цих місць є багато. Ці місця і сім'ї жертв очікують на те, що там буде можна приїхати, помолитися теж, знавши, що тут конкретно, тут моя бабуся, мій дідусь, тітка, дядько.
Ну і сьогодні ще поговоримо про Кавказ, як там впливає Росія, а також про Вірменію, яка увійшла у фазу переосмислення самої себе, свого місця, союзників і системи безпеки. Країна, що десятиліттями вважала Росію головним гарантом миру і стратегічним партнером, тепер виходить з її орбіти. І про це я поговорила з Ернестом Вичишкевичем, директором центру імені Мєрошевського.
Конечно, большая разница между тем, что происходит в Грузии, а тем, что происходит в Армении.
Звісно, велика різниця між тим, що відбувається в Грузії, і тим, що відбувається у Вірменії.
Традиционные альянсы, которые мы помним с прошлого, когда мы видели, что традиционный альянс между Россией и Арменией, конечно, после 2008 года, после войны, российско-грузинской войны, как бы совсем другой подход в Тбилиси, эта ситуация поменялась.
Традиційні альянси, які ми пам'ятаємо з минулого, коли бачили звичний союз між Росією та Вірменією, і, звичайно, після 2008 року, після російсько-грузинської війни, підхід у Тбілісі зовсім інший. Ця ситуація змінилася.
Но в целом война, которую Россия проводит в Украине, оперативно, она просто повлияла на то, что как бы не хватает внимания, не хватает ресурсов, чтобы в таком же степени, как в прошлом, в том же степени, как в прошлом, стараться влиять на ситуацию.
Але загалом війна, яку Росія веде в Україні, і ресурси, які вона туди спрямовує, просто вплинули на те, що не вистачає уваги, не вистачає ресурсів, аби в такій самій мірі, як раніше, намагатися впливати на ситуацію. Це помітно.
Это видно.
Звісно, спроби є, але коли з'явилися проблеми з Азербайджаном, Азербайджан досить впевнено продемонстрував свою позицію.
Конечно, попытки есть, но когда появились проблемы с Азербайджаном, как ассертивно Азербайджан показал свою позицию.
Наразі крок за кроком Вірменія показує, що вона йде в напрямі ослаблення російського впливу і російської присутності.
Сейчас шаг за шагом Армения показывает, что она идет в направлении ослабления в армянском и экономическом, и милитарном, и социальном.
Вірменія дивиться на захід, в бік Євросоюзу. Вона заявляє, що хоче вступити до ЄС, а з іншого боку каже, що хоче вступити і до ШОС. Але Пакистан і Білорусь фактично заблокували цей вступ.
Должно решение, как бы нет возможности балансирования навсегда.
Потрібні рішення, неможливо балансувати вічно.
Украина тоже была в таком положении, что как бы многовекторная политика или вправо, или влево, и что все это можно как бы так организовать, что все будут довольны.
Україна теж була в такій ситуації, багатовекторна політика, вправо чи вліво, ідея, що це можна організувати так, аби всі були задоволені. Ні, не будуть.
Нет, не будут.
Тут конкуренція і суперництво навіть між країнами ШОС і Заходом настільки великі, що немає жодного шансу відігравати таку роль.
Здесь конкуренция и соперничество даже между сейчас странами ШОС и Западом так хорошо понимаю попытки, потому что географическое положение всего региона, Азербайджан, Армения, Грузия, просто как бы подталкивает к мышлению, что вот мы как бы такой мост между Востоком и Западом, что могут быть у них там будут напряжения, но товары будут переезжать через нашу
Я добре розумію спроби, бо географічне розташування всього регіону Азербайджану, Вірменії, Грузії ніби підштовхує до мислення. Ми міст між Сходом і Заходом, можуть бути там напруження, але товари переїжджатимуть через нашу територію, і ми на цьому зароблятимемо.
І, звісно, таке мислення є, американці про це говорять, але стратегічно це не може бути основою для тісних відносин одночасно із ЄС і з ШОС.
Зарабатывать. И, конечно, такое мышление есть, американцы но стратегически это не может быть основой для близких relacji и с Евросоюзом, и с надо решать.
Треба вирішувати. Зокрема, якщо про Вірменію, я чув промову Пашиняна у Нью-Йорку, коли він дуже відкрито сказав, що ось цей вектор Євросоюзу – це напрям для Вірменії.
В том числе, если Армения, я слышал премьера Пашиняна в Нью-Йорке, когда он очень открыто сказал, что вот это ЕС, это направление но он знает, что это невозможно завтра, но он как бы сказал, что вот дело не только в членстве, но в том, чтобы исполнять все эти критерии, все эти параметры, которые есть на Западе.
Але він розуміє, що це неможливо здійснити завтра. Проте, якби підкреслив, що справа не лише в членстві, а в тому, аби виконувати всі ті критерії, всі ті параметри, які є на Заході. Бо це мета, а не саме членство. Якщо це чесний підхід, так треба так думати.
Потому что это цель, не само вступление. Если это честный подход, то да, так нужно думать.
Тому це може допомогти змінити Вірменію. Це загалом основна умова, аби нинішні члени ЄС задумалися про їхнє прийняття.
Потому это может помочь изменить Армению. Это вообще основное условие для того, чтобы был круг членов Евросоюза сегодняшнего вообще подумать, чтобы их принять.
Тому що це так, як у Польщі. Ніхто в Польщі одразу не сприймав. Перед Польщею стояло завдання за 10-15 років показати, що ми не лише хочемо бути в ЄС, але й виконуємо всі умови.
Потому что так как в Польше. Там никто Польшу не принимал. Польша была задача, чтобы через там 10-15 лет показать, что не только мы хотим быть в Евросоюзе, но просто мы исполняем все условия.
Люди кажуть, що є якісь переговори. Ні, ніяких переговорів. Якщо ти хочеш бути в ЄС, ти маєш виконати певні умови.
Люди говорят о том, что есть Если ты хочешь быть в Евросоюзе, ты должен исполнить некоторые условия. Все.
Тобто це не спринт, це марафон. Так само можна думати і про Москву. Вона буде сприймати історію як повернення свого впливу, можливо, з часом, зокрема і в Вірменії. Чи можливий своєрідний сценарій, як із військовою базою в Севастополі в Україні, яку використали в 2014 році для анексії Криму? Чи може Москва подібним чином задіяти свою військову базу в вірменському Гюмрі в якийсь момент?
Конечно, можем, например, Москва проигрывает. Цели не достигнуты, все об этом знают.
Звісно, може, наприклад, якщо Москва програє, цілі не досягнуті, але у них буде реальна спокуса компенсувати, щоб показати, можливо, в іншому місці світу, що в нас є певні можливості.
То, конечно, Кремль должен как-то показать, что вот, ничего не получилось, просто, ну, там, у нас были другие цели, и тогда будет вся информационная подготовка для общества, для других, что вообще мы достигли то, что мы хотели.
Дехто говорить про Білорусь, але я не вірю, що Білорусь уже цілком під російським контролем.
Но у них будет реально охота для компенсации. Чтобы показать, может быть, в другом месте мира, что государство, где можно
Інші кажуть, що Казахстан – надто великий виклик. Якби не вдалося в Україні, я не думаю, що Казахстан взагалі може бути залучений до такого мислення.
такие лаборатории, как Молдова, есть лаборатории для российской дезинформации, попыток влиять на политические выборы.
Ось тоді може з'явитись Вірменія чи Грузія, малі держави, де можна робити своєрідні лабораторії, як Молдова.
Так может быть тоже такая идея, что вот у нас есть база, есть основа для того, чтобы как-то подготовить всех для российской авантюры.
Там є лабораторії для російської дезінформації, спроб впливати на політичні вибори. Тому може виникнути і така ідея. В нас є база, основа, щоб якось підготувати ґрунт для чергової російської авантюри.
Такая возможность есть, конечно, это риск возможность. Но дело в том, что в основе таких сценариев есть то, что реально будет после украинско-российской войны.
Така можливість є, звісно, ця можливість ризикована, але справа в тому, що в основі таких сценаріїв, те, що реально буде після українсько-російської війни, я не знаю, це може статись завтра, а може через 5 років.
Я не знаю, это может, конец может быть завтра, может быть через 5 лет. Это вообще ситуация в России динамично меняется, там экономические проблемы есть. Конечно, Путин показывает, что вот никаких проблем нет, мы все как бы делаем так, как нас так как мы думали.
Взагалі ситуація в Росії теж динамічно змінюється, там є економічні проблеми. Звісно, Путін показує, що ніяких проблем немає, ми робимо все так, як планували, навіть не треба бути експертом, аби бачити дуже серйозні проблеми.
Даже не надо быть экспертом, есть очень серьезные проблемы. Что как бы основная вещь для как бы мышления о том, что будет в регионе Кавказа, есть результат войны.
Головна річ для роздумів про те, що буде у Кавказькому регіоні, це результат цієї війни.
Если Украина выиграет, конечно, будет чувство выигрыша, потому что это вообще трудно дефиницию этой победы, будущей победы.
Якщо Україна переможе, безумовно, виникне почуття перемоги, бо це взагалі важко окреслити, це майбутні перемоги.
Но если будет такая ситуация, тогда Россия будет Россия будет заниматься сама собой, прежде всего, чтобы как-то будет перемена власти, очень большая динамика внутри государства, и тогда их глаза будут направлены внутри, а не на другие.
Але якщо буде інша ситуація, то, на мою думку, Росія займеться сама собою передовсім. Може відбутися зміна влади. Всередині держави виникне дуже велика динаміка, і тоді їхні очі будуть спрямовані всередину, а не назовні. Це добре для нас усіх, і для Польщі, і для України, і для Кавказу.
Это хорошо для нас всех. Польши, и для Украины, и для Кавказа.
Якщо Росія програє, тоді з'явиться ризик, що з'явиться спокуса здійснити якусь символічну операцію десь.
Если Россия проиграет, тогда появится такой риск, что будет ожидание, чтобы сделать какую-то символическую операцию где-то.
І тоді, звісно, сусіди стануть найбільш зручним напрямком.
Ну и вот тогда, конечно, соседи являются самым удобным направлением.
Зміни очевидні. Ще недавно російський фактор на Кавказі визначав практично все – від зовнішньої політики до структури внутрішньої безпеки. Російські прикордонники стояли у вірменському аеропорту і на південних кордонах. Російська військова база вважалася щитом проти Азербайджану. Сьогодні ця система руйнується поступово, але незворотньо. На цьому будемо ставити крапку. І це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.